Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Вчора ввечері, 30 листопада, у Флориді відбулися перемовини команди Трампа та української делегації щодо мирного плану. Українську делегацію очолює секретар РНБО Рустем Умєров. Також до складу нашої делегації, крім Умєрова, входять заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, посол США Ольга Стефанішина, начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов та представники української розвідки. А от до складу американської делегації своєю чергою входять держсекретар Марко Рубіо, Стів Віткофф і зять президента США Джаред Кушнер. Ну і напередодні цієї зустрічі, до речі, ЗМІ повідомляли, що Сполучені Штати Америки прагнуть затвердити два ключових питання, які залишаються все ще невирішеними, а саме щодо території та гарантій безпеки. Тож, що ми маємо з вами після цієї зустрічі станом на сьогоднішній ранок? Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, знаєте, з таким оптимізмом прокоментував розвиток переговорів довкола мирного плану і от, власне, для завершення російсько-української війни після перемовин американської команди з українською делегацією у Флориді. І про це він сказав у коментарях ЗМІ на борту свого літака. І додав, що він вже поговорив із спецпредставником Віткоффом та держсекретарем Марко Рубіо. Це після вчорашньої зустрічі делегацій. Ну і, власне, він сказав, що перемовини йдуть і йдуть дуже добре. Далі пряма мова.
В Україні є певні складні проблеми, але, думаю, Росія хотіла би завершення цього. Думаю, є гарний шанс, що у нас вийде домовитись про угоду.
А от на уточнюючі запитання про складні проблеми, Трамп казав, що він має на увазі ситуацію з корупцією. Своєю чергою держсекретар США Марко Рубіо теж прокоментував цю зустріч і назвав її дуже продуктивною. Але він наголошує на тому, що потрібно ще більше роботи. Давайте послухаємо.
Ми також реалістично дивимося на той прогрес, що відбувається. Йдеться не лише про те, щоб зупинити війну, але й збудувати процвітаюче майбутнє України.
Ось так, власне, заявив керівник зовнішньополітичного відомства США, вказавши також, що для врегулювання нині потрібні довгострокові гарантії безпеки Україні. Ну а ще Рубіо підтвердив, що для узгодження параметрів імовірної мирної угоди спеціальний посланець президента США Стів Віткофф відвідає Москву для переговорів із президентом Російської Федерації Владимиром Путіним. Тож виходить, от що знову ж таки саме Віткофф буде розповідати Путіну про результати українсько-американських переговорів, що вчора відбулися на флоридському курорті.
Ну а от секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров після переговорів у Флориді зазначив, що ми маємо суттєвий поступ у просуванні достойного миру та навіть зближенні наших позицій з американською стороною. Своєю ж чергою Володимир Зеленський назвав конструктивними перемовини, які пройшли у Флориді. Ну і він також сказав, що після доповіді про цю зустріч наголошує на тому, що будуть вестися перемовини. А ще президент повідомляє, що після зустрічі у Флориді він отримав доповідь від очільника української делегації, секретаря РНБО Рустема Умєрова про основні параметри діалогу, акценти та деякі результати. Далі пряма мова.
Важливо, що є конструктив у розмові, і про всі питання на зустрічах говорили відверто та спрямовано на забезпечення суверенітету і національних інтересів України. Вдячний Америці, команді президента Трампа та президенту особисто за час, який так інтенсивно вкладається у визначення кроків для закінчення війни. Будемо працювати далі. Очікую на повну доповідь нашої команди при особистій зустрічі.
Тим часом ЗМІ пишуть, що американці доносять до України позицію Російської Федерації, яка вимагає повного виходу української армії з Донбасу. А от позиція України залишається незмінною. Дискусія щодо територій повинна починатися з поточної лінії зіткнення. І, до речі, на тлі переговорів української та американської делегацій про параметри цієї імовірної мирної угоди в повномасштабній російсько-українській війні свої міркування опублікував колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. І ось він заявляє, що не бачить перспектив завершення російсько-української війни в найближчій перспективі. Про це він написав спочатку у статті для видання «Ліга.нет», а от вчора він поширив головні тези з цієї статті і у своєму акаунті в мережі X. Давайте подивимося.
Такими гарантіями могли бути вступ України до НАТО, розміщення на території України ядерної зброї або розміщення великого, здатного протистояти Росії військового контингенту. Проте сьогодні про це мова не йде, а з урахуванням неготовності країн НАТО або інших, окрім Росії, України та Китаю, це питання принципово не може розглядатися. Отже, імовірно, війна буде продовжуватися. І не лише у військовій, а й у політичній та економічній сферах.
До речі, Залужний також висловив переконання, що ціллю Росії у війні є припинення існування України як незалежної держави.
Ціллю номер один для Росії є Україна. Саме Україна з її суб'єктністю і незалежністю та усіма потенціалами, яка має стати воротами в Європу. Характер подій з осені 2021 року, протягом 2022 року і дотепер, особливо поширення недовіри до ЗСУ, виявлені корупційні зв'язки окремих членів РНБО, а також риторика і поведінка російського керівництва не залишають сумнівів щодо цілі Росії. Україна має припинити своє існування як незалежна держава.
І от, зважаючи на все це, звісно, дуже багато публікацій з'являється в світових ЗМІ, і своєю чергою Wall Street Journal пише, що на переговорах у Флориді Україна і Сполучені Штати Америки обговорювали можливі терміни проведення нових виборів та перспективи обміну територіями. Журналісти додають, українська сторона на цих переговорах наголошувала на важливості особистого контакту між президентами Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Це для того, щоб визначити наступні кроки на найвищому політичному рівні. Журналісти також підкреслюють, що наразі насправді не зрозуміло, чи взагалі готовий Владімір Путін піти на поступки, які своєю чергою дадуть змогу обом сторонам погодитися на мирні умови. Ну а що ж тоді кажуть наші європейські партнери? Мабуть, цікаво вам, ну і, мабуть, запитаєте зараз ви. Так от, як пише Політіко, ЄС застерігає Сполучені Штати Америки. Мирні ініціативи Трампа не повинні звільняти Путіна від відповідальності за воєнні злочини. Європейські лідери вважають, що прагнення Трампа досягти миру в Україні не повинно дозволити Путіну уникнути відповідальності за воєнні злочини, скоєні російськими військами. Ну, про це також попереджає і високопосадовець ЄС, фактично окреслюючи нову червону лінію для можливої угоди. Єврокомісар із питань юстиції та демократії Майкл Макграт наголосив, що переговорники мають гарантувати: пошук припинення вогню не призведе до уникнення Росією переслідувань. Його слова відображають і поширені в європейських столицях побоювання, що початковий американський план передбачав повну амністію за дії, скоєні під час війни, а також спроби повернути Росію в світову економіку. Тим часом Блумберг повідомляє, що НАТО зараз готується до потенційного конфлікту з Росією за обмеженої підтримки з боку США. І під час навчань у Румунії європейські війська навіть відпрацювали оборону майже без участі американських сил. Ну і ось з'являється інформація про те, що голова української делегації, секретар РНБО Рустем Умєров зі Сполучених Штатів Америки тепер вирушає до Парижа, де він зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським і доповість про результати тієї вчорашньої зустрічі і перемовин зі Сполученими Штатами Америки щодо завершення російсько-української війни. І ця зустріч має відбутися в Парижі вже сьогодні. Міністр оборони України Денис Шмигаль у річницю всеукраїнського референдуму відзначив внесок сил оборони у захист незалежності нашої країни. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Міністр нагадав, що цього дня 34 роки тому на референдумі українці сказали так відновленню незалежності української держави. Також Денис Шмигаль наголосив, що сьогодні нашу незалежність і суверенітет щодня виборює українське військо. Захисники і захисниці в Збройних силах, Національної гвардії, прикордонній службі, СБУ, в усіх силах безпеки та оборони захищають одне спільне і кожен своє рідне. Родини і дітей, коханих і друзів, рідні міста і села. І головне – мирне майбутнє та право жити у власному домі на рідній землі.
Українське військо, різні шеврони, але одна сила, яка захищає своє. Дякуємо кожному та кожній, хто долучився до лав війська. Слава Україні!
Героям слава! І так, 1 грудня 1991 року український народ своєю волею закріпив історичне рішення – акт проголошення незалежності України. Більшістю голосів на всеукраїнському референдумі українці підтвердили акт проголошення незалежності, прийнятий 24 серпня Верховною Радою. А під час демократичного волевиявлення 1 грудня 1991 року український народ підтвердив прагнення жити в суверенній державі та заклав ось ті підвалини для державотворчих процесів у незалежній Україні. Тож, знаєте, ось той референдум 1 грудня 1991 року безсумнівно став однією з найважливіших подій в новітній історії України. Тоді мільйони українців, за якими стояли покоління борців за волю і свободу батьківщини, сказали своє переконливе «так». І от сьогодні, коли підступний ворог вкотре посягає на нашу з вами незалежність, ми ж продовжуємо відстоювати її вже на полі бою. Тоді ми заклали фундамент незалежності. І знаєте, московити цього не зруйнують сьогодні. Бо вони не знають, що таке волевиявлення народу. Вони не знають, що таке демократія. Вони цього ніколи не бачили. Вони знають лише, що таке страх та терор, тому продовжують нас тероризувати і тримати в страху. І сьогодні вранці дві людини дістали поранення внаслідок російського обстрілу села Чорнобаївка, що на Херсонщині. Далі пряма мова.
З самого ранку російські окупанти обстріляли Чорнобаївку. Внаслідок атаки 32-річний чоловік, який перебував вдома, дістав контузію, уламкові поранення ноги, вибухову і закриту черепно-мозкову травму. Бригада швидкої доставила постраждалого до лікарні у середньому стані тяжкості.
І ось я побачила, що в ОВА уточнили, що швидка доставила до лікарні ще одну постраждалу через ранковий російський обстріл Чорнобаївки. Це 49-річна жінка, вона дістала контузію, уламкові поранення ноги та вибухову і закриту черепну мозкову травму. Її стан середнього ступеня тяжкості. Нині потерпіла отримує всю необхідну медичну допомогу. Своєю чергою Олександр Прокудін повідомив, що протягом доби російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, а також житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 12 багатоповерхівок та 20 приватних будинків.
Також окупанти понівечили стільникову вежу, господарське приміщення, газопровід, тролейбус, приватний гараж та автомобілі. Через російську агресію 9 людей дістали поранення, з них одна дитина. Вчора зі звільнених громад регіону евакуювали 12 людей.
Ще понад 50 обстрілів по 32 населених пунктах у 14 громадах області за минулу добу здійснили росіяни по Сумщині. Є пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, багатоквартирного будинку, приватних домоволодінь, а також авто і нежитлової будівлі. Повітряна тривога в області тривала 10 годин 35 хвилин. Ще четверо людей постраждали внаслідок атак росіян на Харківщину минулої доби. Там окупанти застосовували каби та БПЛА різних типів. Далі двоє людей постраждали на Чернігівщині. Окупанти вдарили по об'єкту інфраструктури та житловому сектору. Ну а на Миколаївщині та Дніпропетровщині сталися пожежі внаслідок атак росіян. Постраждалих, на щастя, немає. Загалом у ніч на 1 грудня російські загарбники випустили 89 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. Близько 55 із них – «Шахеди». За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 63 ворожі БПЛА. Але зафіксовано влучання 26 ударних БПЛА на 9 локаціях. А от повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем і, звісно, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Тим часом СБУ затримала агента ФСБ, який готував ліквідацію українського військового у Запоріжжі. За результатами дій на випередження у місті затримано агента ФСБ, який і, власне, готувався до ліквідації бійця елітного до розвідувального десантно-штурмового війська ЗСУ. Зловмисник намагався закласти саморобний вибуховий пристрій у помешканні військового, щоб потім віддалено його підірвати. І ось як встановило розслідування. Підготовкою теракту займався завербований ФСБ 44-річний інженер з охорони праці місцевого медзакладу. За матеріалами справи він здавав в оренду кімнату, в якій воїн проживав під час ротації після виконання бойових завдань на Південному фронті. А доповівши про це ФСБ, агент і отримав завдання забрати зі схрону вибухівку та приховано встановити її біля вхідних дверей в оселі військового. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожий задум і затримали фігуранта на етапі підготовки теракту. І за даними слідства, фігурант був завербований рашистами через його знайомого, який проживає у тимчасово окупованому Мелітополі та навіть працює на російську спецслужбу. Одночасно з виконанням основного завдання агент також зливав ворогу геолокації діючих енергооб'єктів на території міста, які окупанти своєю чергою планували атакувати керованими авіабомбами. Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави і йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. А далі поговоримо, звісно, про фронт, бо вже маємо і оновлені дані від нашого Генштабу. Так от, упродовж доби 30 листопада на фронті зафіксовано 171 бойове зіткнення. Про це, як я казала, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України в ранковому зведенні. Далі пряма мова.
Вчора противник завдав 56 авіаційних ударів, скинувши 139 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 4309 обстрілів, зокрема 93 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 6062 дрони «Камікадзе». За минулу добу ракетні війська та артилерія сил оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Понад третина боїв відбулася на Покровському напрямку в Донецькій області. Ну і про те, що є просочування російських військових у Покровськ, пише і Діпстейт. До речі, на своїй мапі вони фіксують збільшення червоної зони. Проте сили оборони продовжують утримувати місто і навіть відновлювати контроль над деякими ділянками. І за оцінками Американського інституту вивчення війни на основі геолокації даних, але об'єктивного контролю, то під контролем армії Російської Федерації нині перебуває 46% міста. У Дніпрі сьогодні, 1 грудня, пролунали вибухи.
Унаслідок ракетного удару є загиблі і постраждалі. Ми чекаємо на офіційну інформацію. Про все це будемо повідомляти обов'язково далі. Я просто хочу вам також зараз наголосити на тому, що Путін на фоні всього того, що відбувається зараз, от на фоні тих перемовин, які ведуться, і на тлі тих зустрічей, до яких, власне, сам Путін і готується, зокрема і до зустрічі з Віткофом, продовжує обстрілювати нашу країну. Бо насправді кривавий очільник Російської Федерації не хоче миру, і він не планує зупинятися. І знову ж таки, поки весь цивілізований світ зараз шукає шляхи для завершення війни, Кремль робить вибір на користь ще більшої крові. Як я вже казала, Росія закладає рекордні витрати на війну. І на болотах вже затвердили федеральний бюджет на 2026 рік. Протягом останніх 2 тижнів цей документ вже пройшов через обидві палати парламенту і тепер його підписав сам Путін. Отже, що ми бачимо? У 2026 році третина всього бюджету піде саме на армію. І це безпрецедентний показник для сучасної Російської Федерації. Путін вже погодив військові видатки щонайменше на 166 мільярдів доларів. І знову ж таки, це найбільші оборонні витрати Росії. Уявіть, майже 50,5 мільярдів доларів закладено на статтю «Національна безпека», з якої фінансуються МВС, Росгвардія та спецслужби. Я нагадаю, усі ці відомства з різним ступенем заглибленості залучені в агресію проти України, тобто воюють проти нас з вами. Сукупно ж витрати російського бюджету на армію і силові органи складуть понад 217 мільярдів доларів або 38% бюджету. Ну от просто для порівняння. 2021 року, коли Російська Федерація вже готувалася до нападу на нашу країну, цей показник становив 24%. І, до речі, як зазначає The Moscow Times, це рекордні військові витрати з часів СРСР. Зрозуміло, звісно, що зростання військових витрат можливе тільки за рахунок скорочення частки інших витрат. Так, частка соціальних витрат російського бюджету скоротилася з довоєнних 38% до 25% наступного року. Відтак, знову ж таки, цілком зрозуміло, що соціальні програми урізані. Підтримка економіки на Росії урізана. Люди, ну а на росіян Путіну начхати, тому соціальні витрати падають до 25%, хоча до вторгнення були знову ж таки 38,1%. Підтримка економіки, як я вже сказала, скорочується на 10%.
Зате війна для них все. І навіть коли бюджет тріщить по швах із прогнозованим, до речі, дефіцитом 4 мільярди рублів та інфляцією на рівні 4%, Кремль все одно обирає не життя, а смерть. Тому, коли хтось у світі зараз каже, що Путін хоче переговорів і справедливого миру, просто треба показати їм бюджет Російської Федерації. Бо це бюджет країни, яка готується не до миру, а до ще більшої агресії. Ну і саме тому ми з вами маємо підтримувати зараз наше військо, тому що Україна має вистояти попри все і будь-що будь. Бо ми з вами боремося за життя, а вони за війну. Ми з вами несемо світло, а вони темряву, хаос і руйнацію. Тому я вкотре нагадую вам про збір, бо триває збір на автівку для артилеристів Національної гвардії України, і я дуже прошу, щоб ви долучилися, тому що цей збір я оголосила ще у вересні місяці. Сьогодні у нас вже 1 грудня на календарі, і ми маємо вже понад 420 тисяч гривень, але потрібно 600. Саме стільки нам треба, щоб ми могли придбати автівку Nissan Navara та додатково обладнати її РЕБ. І от буквально зараз я перейшла за посиланням, і я безмежно вдячна кожному з вас, кожному і кожній. Тому що станом на сьогоднішній ранок, годину тому, у нас було 420 тисяч. Зараз ми вже маємо 430 тисяч гривень. Тобто 10 тисяч гривень ми вже зібрали. І це донати у розмірі 50, 75, 200, 150, 20 гривень. Тобто кожна ваша гривня важлива. Уявіть, з таких донатів ми зібрали вже 10 тисяч гривень. І я вкотре наголошую на тому, що маленьких донатів не буває. Бо якщо вам зараз здається, що ваші 10 гривень, вони не можуть значно вплинути на цей збір і наблизити його до закриття, то насправді це не так. Бо я дивлюся на ці цифри, я дивлюся на ваші донати, на кожну гривню, яку ви зараз донатите на цей збір, і я безмежно вам вдячна. Я вкотре переконуюся у тому, що на тлі всіх тих новин, які зараз лунають, і всього того, що відбувається на міжнародній політичній арені, ми з вами продовжуємо бути надійним тилом. І це головне. Багато хто в коментарях, звісно, пише, що українці втомилися, що українці не будуть підтримувати військо. Багато хто каже, щоб ми йшли, просили у депутатів, у тих, хто краде і розграбовує Україну. Але ми ж прекрасно розуміємо з вами, що у нас немає зараз часу сперечатися в коментарях і опускати руки. Тому ми робимо своє, бо ми донатимо не для депутатів і не заради депутатів. Ми донатимо зараз для кращих доньок і синів українського народу, які ціною власного життя і здоров'я, поки ми з вами тут в тилу маємо можливість працювати і прокидатися вдома, роблять все, щоб Україна була. Я постійно про це кажу, і я щодня на цьому Нагадую. Тому, будь ласка, давайте бути зараз єдиними, що б там не відбувалося. Давайте, звісно, все це читати, аналізувати, але паралельно давайте не збавляти обертів і підтримувати наше військо, бо Україна має вистояти, і Україна обов'язково вистоїть. Ну і, звісно, підсумувати цю насичену інформаційну годину я хочу ще й такою новиною, тому що це також позитивно для нас, адже Нідерланди виділяють ще 250 мільйонів євро на ініціативу PURL із закупівлі зброї у Сполучених Штатів Америки для України. Про це сьогодні заявив міністр оборони Рубен Брекельманс. Він, до речі, уточнює, що Сполучені Штати Америки будуть, вірніше, у Сполучених Штатів Америки будуть, зокрема, закуплені зенітні ракети для F-16 та боєприпаси. А ми з вами знаємо, що вони зараз дуже потрібні нашим на фронті, і Україна загалом їх дуже потребує. Тому, знову ж таки, ми бачимо, що наші партнери продовжують теж підтримувати наше українське військо, тому і ми з вами маємо продовжувати робити своє.